Світ атакує нас двадцять чотири на сім. Повідомлення, відео, реклама, меседжі, соцмережі – це все постійно проходить через нас і воно впливає на наш мозок. Всі ми вже зараз знаємо про швидкий дофамін і про те, як скролінг і різні соцмережі, все таке блискуче, яскраве, що постійно змінюється, який ефект воно має на наш організм. Всі ми про це вже знаємо. Давайте в цьому відео поговоримо, що з цим робити і чи справді детокс, такий, як його часто пропонують, повна відмова від телефону, там, не знаю, там, поїздка в ліс, в гори і так далі, чи це є ефективний спосіб впоратися з цією проблемою. Мене звати Лев Рудий, я є психотерапевт з п'ятнадцятирічним досвідом, допомагаю на цьому каналі розуміти різні психологічні особливості і як працює сучасна психотерапія. Тому, якщо маєте якісь питання, побажання, коментарі, пишіть, мої координати є в шапці цього профілю. Чому дофаміновий перегрів – це є проблема? Тому що так само, як і з їжею, можливо, хто пробував, хто знає відмовлятися від цукру, ви починаєте помічати смак і солодкість різних інших продуктів, які раніше ви б ніколи не вважали солодкими. Так само і тут в нас збивається смак, збивається наша гормональна робота. Коли ми передозовані, коли в нас багато цього дофаміну від цих соцмереж і так далі, тоді така діяльність меншої інтенсивності, яка викликає менше гормонів цього дофаміну, скажімо так, як прогулянка, можливо, звичайна розмова, книжка, якісь повільніші, навіть подекуди це є фільм. Якийсь такий, можливо, не, не дуже без такого екшену активного. Ці речі починають переставати нам приносити задоволення, і ми схильні їх зменшувати. Також від цього ми стаємо неспокійними, дратівливими, тривожними. Падає наша працездатність, падає вміння фокусуватися на таких довготривалих цілях. Отже, проблема є і вона дуже поширена. Мені особливо, чесно, мені особливо шкода підростаюче покоління, тому що моє покоління, мені сорок років, ми, наприклад, наше дитинство було іншим. У нас було значно більше пригод якихось, ну, я говорю про більшість. Я сподіваюся, що зараз теж є діти, які це мають, але оця прив'язаність до гаджетів, популяризація тих всіх соцмереж і так далі, на сучасну молодь воно дуже сильно впливає. І не маючи іншого прикладу, буває складно самому вийти з цього кола оцього такого легкого дофаміну. І насправді далеко не завжди і батьки можуть з цим допомогти. І тому часто це вже є питання до самих, скажімо так, дозріваючих, до, до, сам, до, сам, до самої молоді. Це питання вже до їхньої власної зрілості, до віднаходження власних способів, як з цим справлятись і як це балансувати. І тут я вірю в мудрість, закладену всередину кожної людини, вже на такому природньому рівні. І я вірю, що багато молодих людей знайдуть цей баланс. І в цьому відео я просто хочу поділитися, можливо, тим, який, як на мене, самий адекватний спосіб, як починати рухатися в сторону цього балансу. Що можна робити, щоб воно з одного боку і було практично допоміжним, але з іншого боку, щоб воно не викликало зворотній ефект, який часто може викликати повна відміна. Якщо людина на якийсь час робить повну відміну, звісно, це може бути і добре, я абсолютно це не критикую, не забороняю, просто довго в такому режимі прожити не вдасться. Все рівно прийдеться повертатися в соціум, ми є частина соціуму, і нам доведеться взаємодіяти і мати справу з цими спокусами. І тому важливий момент, що повне уникнення, такий повний детокс, він в більшості, в багатьох випадках може викликати зворотній ефект. Натомість сучасна психотерапія використовує інструмент, який відомий уже тисячі років. Зараз він називається і продається, скажімо так, під лейблою Mindfulness. Проте раніше його називали медитація. Важливо відділити її, цю практику, від релігійного контексту. Це перше, що може стояти на заваді багатьом людям, щоб її спробувати, щоб зрозуміти ефект, наприклад, бо часто її подають разом з якимись релігійними, наприклад, коли ми не просто фокусуємося, коли ми паралельно повторюємо там ім'я якогось там Бога чи ще когось, і це може певних людей відлякувати. Тому важливо сказати, що це є суто психологічна техніка, яка чинить вплив на нашу психіку. І, звісно, це замітили різні люди, різні релігії, і вони її використали. Але це не значить, що це є частина певних релігій. Отже, суть цих практик mindfulness, вони є дуже прості. Вони є в тому, щоб ми вчили нашу психіку фокусуватися на теперішньому моменті. Не втікати в якісь швидкі емоції, не намагатися втекти в якісь думки, не шукати щось цікаве, щось таке сяюче.
а просто побути в моменті. Це є основна суть практик Mindfulness. І, на мою думку, якщо ви би хотіли зменшувати рівень оцього детоксу, якщо ви помічаєте за собою, що ви багато сидите у всяких гаджетах і що це точно створює стрес на вас, перший крок до, власне, усвідомленого життя – це є спробувати техніки Mindfulness. І, власне, сьогодні я хотів би запропонувати якусь, можливо, дуже просту і таку дуже легку для виконання практику, яку може зробити кожна людина, але тим не менше, яка може дати чудові результати, якщо її робити тривало, ну, регулярно. Тут важливий момент, що будь-які практики, такі як Mindfulness, наприклад, вони працюють, коли ви робите їх певний період. Ви, хоча ви відчуєте ефект і зразу, коли ви її зробите, але тим не менше, щоб вона так більш глибоко, скажімо так, вчинила вплив на вас, її потрібно робити регулярно. Отже, практика дуже проста. Вона називається медитація одного каменя. У мене навіть є мій камінчик, з яким я виконую. Я би рекомендував вам е, знайти якийсь камінчик, можливо, ви будете в якихось гарних місцях, десь, де є такі можливість пошукати, знайти собі такий гарний камінчик, який, який вам буде відзиватися. І далі в цій практиці вам просто потрібно сісти, бажано, щоб з рівною спиною. Далі ви берете цей камінчик, в одну руку зажимаєте, кладете в іншу руку, ставите собі на коліна. Е, також важливо, щоб ви були максимально, наскільки вам вдасться, комфортно сиділи, рівна спина, ноги на землі. Можна призакрити очі і зробіть десять глибоких вдихів-видихів, тримаючи фокус уваги на цьому камінчику. Ці вдихи-видихи можуть бути трошки глибшими, ніж зазвичай, але основний критерій – вам має бути комфортно. І тут я точно рекомендую спробувати. Можливо, перша реакція, коли ви це чуєте, що це дуже просто, що це ми, ми це всі знаємо, ми це всі чули. Але я рекомендую вам просто пробувати й один раз це зробити. Якщо у вас немає під рукою камінчика, це може бути будь-який предмет. Зрештою, ви можете просто покласти руку і тримати фокус на відчуттях стисненого кулака. Повірте, ця проста практика, яка дуже швидка і дуже коротка, яка займає всього лише десять хвилин, Це, це, це навіть не десять хвилин, це десять вдохів-видохів. Вона змінить ваш стан в будь-який момент. Тобто навіть якщо ви отримали якісь дуже неприємні новини, якщо щось трапилось, якщо у вас якесь загострене відчуття тривоги, ще чогось, ця практика, вона дасть вам відчуття спокою, ну, скажімо так, вона не робить чудес, це не наркотики, але вона точно покращить ваш стан. Тому дуже рекомендую вам це спробувати, і про результати напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені справді цікаво почути про те, що ви думаєте, чи вона корисна, і якщо вам потрібні ще практики такого, також пишіть. Звісно, є багато корисних інструментів, і я з радістю можу цим ділитися. Всього доброго!